Вітаю всіх, ви на каналі Квіти та інше, я Інна. Ну що ж, сьогодні знову таки піде мова про хризантему, а то ще, ну, знаєте, немає такого масового квітування цих квітів, а питання йдуть, йдуть. Я ніби вже цю тему висвітлювала декілька разів, але, можливо, людям чи не з руки, чи по якихось інших причинах їм незручно шукати відповіді на ці питання. Мені не важко, я повторюся. Тож сьогодні ж про хризантемку, кому це цікаво, лишайтеся. Буду трішки розповім знову ж таки, чому, чому ось ми йдемо на ринки, а там уже квітують гарні хризантеми, вже гарні кущі і все таке. А наші ось є в таких станах, коли вони зовсім, ну, не хочуть квітнути. А знову ж таки, хто вже бачив відео на цю тему, було, було воно в минулому році. Пропускайте, пропускайте, а я буду розповідати для новачків, тому що є люди, які тільки підписуються на мій канал. Дуже вдячна вам за це, ну, вдячна взагалі всім, хто дивиться, хто ставить вподобайки, це дуже важливо, приємно. Ну, знати, що ти робиш щось, що комусь потрібно. А на сьогодні що у нас? Сьогодні у нас сімнадцяте вересня, я вже майже всі свої петунії, пішли вони в компост, так би мовити, лишила тільки деякі тут і там трішечки ще в іншому місці. А в основному, ось хочу показати, попересаджувала хризантему в горшки. Ви бачите, вона ще в мене геть, ну там тільки де на яких бутони, тому що це, цю хризантему я й отримала пізніше, висадила пізніше. Більшість цієї хризантеми щось тут в горшках, її не було у продажу. Знову ж таки, по тій причині, що я її тільки купила навесні євроживцем. Ось як не промайнути оцю красу. Дивіться, Віста Джазбері, тридцять, ні, двадцять чотири літра. Була я її трішечки так підкоригуючи, підстригла, вона, ну, просто супер. Також вона і в ґрунті гарно виглядає. Та й Далон, який на сьогодні. Ну і ще там пару петуній. До речі, ось ще Constellation Virgo. Ось ця петунія, вона кожного року е, сніг іде, а вона стоїть. Я не знаю, що це за петунія. Ну, із всіх е, тих, що я вирощувала, таких зіркових квітів, ну, я маю на увазі крапочних оцих, вона саме найдовше в мене е, квітує. Можливо, їй подобається на моєму подвір'ї. А можливо, в неї якісь інші причини для цього, але вона е, така є. Так, тут ще коротенько е, покажу вам, ось як заходять вже на третю хвилю квітування е, ротики садові. Вже вони обрізатися не будуть. Я вам е, говорила неодноразово, що після кожного етапу квітування я їх обрізала те, що відквітло. Ну і тепер ось вони вже <clears throat> як почнуть квітнути, то будуть до морозів. Температури знизяться, можливо, буде волога, тому що на сьогодні все-таки нам передають дощі. Надіюсь, так і буде. Мої хризантемки, ті, що хризантеми в, в ґрунті, зараз ми до них дійдемо. Я вам показувала, настільки різниця е, ну, в вирощуванні в закритому об'ємі чи закритою кореневою системою, як там кому краще, ну і відкритому ґрунті. Якщо ось так в невеликих горщиках вирощувати е, без капельного поливу, то куща великого я ніколи не отримувала, так і кажу вам, як є. Навіть коли часто поливала. Дивіться, розкривається якийсь ще один із світанків. Треба дивитися буде по номеру, дуже гарний колір. Тож, поки почну з того насамперед, коли у вас розквітне хризантема, залежить від того, якого вона терміну квітування. Розумієте, є ран-, ранньоквітучі, середньоквітучі, є пізньоквітучі хризантеми. Тут від цього ніде не дінешся. Якщо вона заявлена як пізня, то отримати квітування раннє можна тільки одним шляхом, про який я знову ж таки буду розповідати трішечки пізніше. Якщо раннє, і це стосовно мультифлори, якщо ви їй дасте умови, ну такі, як вона хоче, сонечко, гарний полив, обов'язково гарний полив, тому що без гарного поливу гарного куща не буде. Підживлення таке, яке вона потребує в ту чи певну, в ту чи іншу стадію свого розвитку. Ви отримуєте обов'язково квітування в кінці серпня чи то початок вересня. Знову ж таки, це буде все зв'язано від погодних умов. В цей рік, знову ж таки, не показник, тому що, пам'ятаєте, яка була весна складна, морози, холод, це все також, також діє на квіти, ну і на хризантему також. Тож, перший пункт, на який ви маєте звернути увагу, люди, які вирощують для реалізації квіти, вони більшість всього вибирають сорти, які розквітнуть раніше. Для того, щоб раніше їх продати, звісно, це люди хочуть краси.
От. Ну і друге таке, ну, всім, я не знаю, чи всім відомо, але мені здається, що повинно відомо бути всім. Перейшла ось вже в інше місце, де тут, ну, більшість в мене ранніх, вон, ви бачите, розпускаються. Така ось, як і там в мене в горщику, тільки в ґрунті. Невеличкий кущик, знову ж таки, світанок, треба подивитися по номерочку, як він називається. І жовтий, дуже красивий колір, ну, прямо такий м- красивий. Кущик не гарний, це моя вина. Знову ж таки, це я вже показувала. Для того, щоб отримати гарно квітучий кущик на початку вересня, потрібне притінення. Здається, це таке правило, яке повинні знати <clears throat> всі, тому що без цього, ну, ми результату не отримаємо такого. А якщо ми візьмемо хризантему, яка має, так сказати, пізні терміни квітування, як та сама віола, віолет, висадимо її, ну, куди захочемо, притінювати не будемо. Будемо чекати, що вона нас почне радувати квітуванням у вересні, такого не буде ні за що. Але якщо є умови, є бажання, ми все можемо зробити. Дивіться, яка одна з моїх улюблених розпускається, ось помаранчева, це буде квіточка не маленька. І це, я думаю, не світанок, якась інша, дуже красива. А ось е, пурпурова така буде. Про притінення. Що скажу? Яскравим прикладом цього року я була для мене Олена Вальчук з каналу Квіткові мрії. Ось вона затіненням. Ну, я, для мене ця людина, в моєму розумінні, яка е, має квіти як свою роботу і багато що про них знає. От вона в цьому році пробувала притінювати пізню е, квітучі хризантеми типу віоли віолети, там ще фанфан, здається, я вже забулася як. І отримала гарний результат. Тобто, коли вони будуть квітнути кінець жовтня, то в неї вони розквітли чи не кінець серпня, я тут, чи початок вересня, я вже точно не скажу. Ви можете зайти на цей канал і переглянути це відео. Дуже цікаве. Тож, така причина.
Тому що притінення хризантеми – це головний фактор, коли отрим-, можна отримати раніше квітування. Про це люди, які займаються цим професійно, знають. І навіть на сайтах, ось я прикріплю такий скрін, з інтернету взяла, коли береш живець, ну, євроживець, так скажемо, там вказано всі показники про цю чи іншу, про ту чи іншу рослину. Так, наприклад, сила росту там один, два, три, чотири. Це настільки великий кущ має вирости. Якщо він ось заявлений, наприклад, як два там стоїть цифра, то знову ж таки ось буде він, напевно, отакий. Далі він і не виросте, тому що у нього маленька сила росту. А якщо у нього стоїть сила росту чотири, то він виросте величезний, такий, як от я зовсім недавно показувала, е, який на сьогодні світанок бронза. Тож різні є за розміром хризантеми. І ще там також вказано колір, там інші показники, і також час реакції, там по тижням. Тобто, що це означає час реакції? Це скільки тижнів потрібно прикривати хризантему, ем, так, тринадцять світла, одинадцять темноти, щоб вона е, викинула бутони. Це потрібно розуміти. І, ну, це для тих людей, які професійно вирощують. І при тому ж час цієї реакції він різний для всіх хризантем. <clears throat> А для нас, от як для мене, як я вирощую, е, на продаж я вирощую тільки живці, а отак для себе мені достатньо того, коли вона розквітне. Висадила я, наприклад, ранні сорти, то світанок, те, що я показувала вже ось тільки в минулому відео, яке може бути, яке я прикріплю в коментарях, він вже квітне. А ось така хризантема, я думаю, це кінець буде, знову ж таки, вересня, початок жовтня. А є такі, які будуть кінець жовтня, це ті самі хризантеми пізнього терміну квітування. І тут, не прикриваючи, я нічого не, не зроблю. Прикривають їх зазвичай таким міцним чорним агроволокном, ну, щільним. До речі, на наступний рік також хочу спробувати, все-таки, все-таки хочеться побачити, що з цього всього вийде. Ось так виглядає на сьогодні зараз. Це горшкова великоквіткова хризантема. На деяких є бутончики, а на деяких ще вони і не видні.
А це е, якась хризантемка середньоквіткова. І знову ж таки, е, ось у мене рядок середньоквіткової хризантеми горшкової. Хочу сказати, в горщику вона менша, а якщо в ґрунті, вона росте вгору набагато більше. А для того, щоб отримати низенький компактний кущик, його потрібно було прищіпувати ще набагато більше. Ось така ось правда. Але є те, що можемо ми зробити для них. І це, знову ж таки, я наголошувала не раз. Коли вже ми бачимо, що хризантема виросла, ем, ну, навіть я неправильно кажу, е, якщо вирощувати у відкритому ґрунті, і ґрунт цей поживний, там є, ну, знаєте, як ви його підготували, і добрива додали, можливо, якийсь компост, і все таке смачненьке для рослинки, то, звісно, її підживлювати, я думаю, ось до того часу, коли вона викине бутон, я не бачу в цьому ніякої потреби. А вже ж коли буде бутон, то калійне добриво я б рекомендувала. Калійне добриво, це тобто монофосфат калія, і під корінь, і по листу можна. Знову ж таки, любі комплексні добрива з перевагою калію і фосфору, тому що фосфор допомагає, стимулює ріст бутонів, калій – це колір, розмір, довготривалість квітування. Ну і є ще один елемент, який потрібен для якісного квітування. Це сульфат магнія. Я не завжди чомусь про нього говорю, тому що якщо підживлювати універсальними добривами, дуже часто він є в складі. А от якщо ми беремо монофосфат калія, то краще до нього ще додати сульфат магнія, тому що це також такий елемент, який покращує квітування, пришвидшує, робить його якісним. Ну, коротше, його треба додавати. Ну, вже думаю, на цей раз я достатньо розповіла, показала, то я показувала свої хризантеми в ґрунті, ці ось в горщиках, я, які я пересадила, це все були тут петунії, все я е, повикидала і туди просто пересаджувала ось такі п'ятилітрові горщики. Е, тож, в кого ще які є питання, задавайте, я вам все відповім. А так, якби висновком зробимо, якщо ми не притінюємо, то все, що ми можемо робити, то це підживлювати. А в цю пору це калійні підживлення і не забуваємо за сульфат магнія. Якщо його немає в складі добрива, яким ви підживлюєте, додавайте його окремо з розрахунку двадцять п'ять грам на десять літрів. Лиємо під корінь, дивимось на якість водички нашої, якщо вона дуже лужна, підкислюємо її чимось.
Е, Не лишаємо хризантему сухою, не переливаємо. Ну і, і ждемо, поки чекаємо, поки вони розквітнуть. Е, Ну, тому що так, всьому свій час. Я, наприклад, люблю, коли вже е, осінь, хороша осінь, е, знаєте, не морозна, така тепла, коли вже навіть листя опадає, а хризантема квітне. І дивіться, якщо <clears throat> ви боїтеся, що ну, хризантема може не, не застати, не встигнути розквітнути, тому що буде мороз, і у вас немає куди її перенести на час приморозків. Тут я можу сказати, що мультифлора, більшість нових мультифлор, вони витримують приморозки. Вони ось і в тому році по цьому я також знімала відео, де було видно, що ті хризантеми, які я накривала агроволокном, нічим не відрізнялись <clears throat> від тих хризантем, які не були прикриті. Так що ось такі справи. А на сьогодні все. Миру нам, гарних квіточок, гарного настрою. Ну, і чекаю на ваші коментарі, що ви думаєте по цьому поводу. І не переживайте, що ваші хризантеми ще не квітнуть. Тому що, ну, от, одна моя, як сказати, людина, яка мене дивиться, переживає по тому, що вона дає все. І, і всі там добрива дає, і дивиться, і все, вона не квітне, і все. Значить, не прийшов ще час. Все, що ми можемо зробити. Якщо ми не хочемо його притіняти, то чекаємо, коли прийде час, і вибираємо сорти, які розквітають раніше. В цьому році, знову ж таки, я вже це говорила, я хочу відсортувати, е, лишити до продажу тільки ранні квітучі хризантеми і хризантеми, які, ну, на мій погляд, будуть дуже гарні. А там побачимо. Тож чекаю на ваші коментарі.